Сталін був семінарістом. Партію цю, як релігію, хотіла украсти, а вони маринують понині тіло Ульянова Леніна, тому Сталін і нищив так церкву. Ялинка різдвяна, вона завжди була різдвяна, і подарунки завжди були різдвяними. Новорічними їх зробила диктатура пролетаріату. Сталін був семінарістом. Він навчався в Грузії в семінарії. І от коли він очолив комуністичну партію, став генеральним секретарем, він побудував партію цю як релігію і за основу взяв церкву. У нас патріарх, а у них генеральний секретар. У нас священний синод, а вони зробили політбюро. У нас помісний собор, законодавчий орган, загальне зібрання, а вони зробили пленуми і з'їзди. У нас нетлінні мощі святих, а вони маринують понині тіло Ульянова Леніна. Уже ніхто не вірить, що він святий, бо знають, якою, якою була ця людина за життя. А вони намагались це зробити. У нас хресні ходи, а вони зробили демонстрації і паради. Ми несемо священні образи, а вони несли портрети своїх представників комуністичної і більшовицької влади. І тому дві релігії, ну взагалі дві релігії не може вжитись в одній душі. Тому Сталін і нищив так церкву. Тому так і нищив, бо ідеологію комуністичної партії побудував на основі релігії. Апарат управління побудував на основі церковного, церковної влади. Ялинка різдвяна, вона завжди була різдвяна. По одному із благочестивих придань, коли Син Божий народився в Віфлеємі Юдейському, то весь тварний світ, всяке творіння приходило на поклоніння новонародженому Спасителеві. В тому числі не тільки тваринки, птахи і інше творіння робили, але і рослини. І ось рослини приносили йому дари. Хтось приносив барвисте листя, якісь рослини приносили запашні і духмяні квіти, якісь рослини приносили красиві і смачні плоди. А ялинка стояла осторонь. І ось Богодитя Ісус звертається до неї і каже: а ти чому не приносиш мені дарів? Невже нехтуєш? Вона каже: ні, Господи, не нехтую. Я визнаю тебе і вітаю, Сину Божий, але мені нічого тобі подарувати. У мене немає барвистого листя, у мене немає красивих і духмяних квітів, у мене немає смачних і красивих плодів, але я поклоняюся тобі, Господу і Вседержителю. І Христос каже: у ці дні будеш ти сяяти краще, ніж інші рослини.
І ми наряжаємо ялинку до свят різдвяних. Вона є різдвяною, і подарунки завжди були різдвяними. Це диктатура пролетаріату хотіла украсти і все робила для того, щоб украсти з душі і серця людини ще одну радість, пов'язану з Богом.